Стежиці та й не треба, землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра нива.
України незламний, нескорений, вільний народ. І кожнісінький воїн цієї країни вартий існуючих всіх нагород.
Доброго вечора! Ми з України, згуртовані й дружні, ми втратили страх, наспівуєм тихо собі солов'їною та окупантів перетворюємо в прах.
Доброго вечора, ми з України. За цілісність боремось наших земель. Ніколи не станемо ми на коліна. Агресора, йди, як руський корабель.
Доброго вечора, ми з України. Рашистів карає тут пан Байрактар. І прийде до нас переможна година, бо не згасне у серці нашім жар.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна, війна, яка триває.
Вчителі навчили нас бути гідними громадянами своєї країни, не падати духом та боротися за своє майбутнє та майбутнє нашої країни.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Коли затихнуть всі ракети і гради втомляться в бою, прийдеш до мене спраглий і нужденний, прихилиш голову свою. А я нічого та й не скажу, бо й знаю і так про тебе все. Я тихо поглядом окину, руками ніжно обійму. Наша любов то не синонім, я не шукаю схожих слів. Незграбно буду я мовчати, а ти відверто говори.
Днів минули, кожен день із страхом віч на віч, та ми жодної хвилини не забули, як одна мить спалах і нема. Все, що було до, більше вже не дійсно. Тисячі холодних днів зима. Я тобі кажу, дівчинко, не бійся. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання.
Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря. Обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей.
Кожний рік новий. Хай буде рік навчальний мирний і щасливий. Для цього всі ми докладемо максимум зусиль. Право надати перший дзвінок надається одинадцятикласникам Шкурлатюку Кирилу, Книжнику Артему, а також п'ятикласницям Шаповал Єві та Мошак Анастасії. Під ваші оплески, але адже це щасливий момент початку цього навчального року. двадцять п'ятого навчального року оголошуємо закритою.